Друзі, всім привіт! Ми на риболовлі. Перед нами чудова річка Дніпро, і ми сьогодні будемо ловити велетенську рибу. Зараз будемо розкладатися, закидувати снасті і чекати на нашого трофея. Друзі, берег тут такий кам'янистий, ці штуки не вставиш. Зараз будемо якось їх. Одну я вон вставив. Камнями якось будемо їх облагоражувати. Ну, тому що ця стоїть доволі непогано. А тут зараз будемо щось майструвати з каменів. Бо штуки наші не встануть. Бачите, взагалі залите чи що це. Шлаком насипане воно. Так, друзі, ну, дві вудки вже готові на сома. Це Салма Бластер. Звичайна доночка у нас. двісті грам тест у неї. Катушка Brain, Classic. Тут гачочок два гамака, це, бачите, оснасточку хорошо видно. І друга це палка Ріна Зепка до трьохсот грам тест. Четверта буде ще здесь. А зараз з цієї палки, моєї сомячої, переробимо цей монтаж, переробимо, закинемо один макушатник. Є у нас круг з макухи, зараз переробимо і зробимо. Єдине, що я втиканув з грузами, ну, я думаю, що нічого страшного. Так, друзі, ну, зробив я отакий макушатник, бачите, ну, сюди на груз ласточкин хвост, але в мене його немає, я його забув взяти. Ось тут чотири поводочка, бачите, і ця петля, вона затягується. Сюди вставляється макуха, виходить, і затягується. І все. А гачочки в края макухи. Зараз я вам все покажу. Такий макушатничок я зробив. Ось, ось така петля. І тут чотири поводочки. Ми так з батьком ловили давним-давно, коли він мене на карпа брав. Ну, ось така вставка. Так що, якось так. Друзі, ну отрізали кусок. Бачите, ось так от вийшло у нас. Зараз вставляємо гачочки. Коротше, все зробили з подручних матеріалів. Це шнур на поводках нуль п'ять, той, що у мене намотаний на катушки. І потім ось так от вставляємо гачки. Я не знаю, три гачка вставимо, а один, напевно, щось на нього вдінемо. Ось так. Три гачка вставимо, а на один щось одінемо там. Якесь пінотісто там чи щось ще. На, на оце вдягнемо щось. І ось так воно буде лежати на дні. Ось. Груз скользящий. Друзі, ну ось наш макушатник. Зараз ми його відправимо.
Довго тоне. Що, і, наверное, бертранер опустимо. Ой, відпустимо фрикціон. І положимо. Поставимо до Кирюші. Все, хай стоїть. Через годинку-дві перекинемо. Друзі, наживили першу балабуху. Будемо зараз відправляти на сома. Отуди, там якраз яма.
Зелень воняет, глянь.
Тут пішов вихід. Що?
Говорю, прикормка как зелень разгоняет, знаешь, как моющая.
Ага. Так, друзі, перша. Нормально, недалеко, друзі. Ця недалеко. Тому що тут зразу глибина десь сім-вісім, нам не треба дуже далеко. Так, зараз цю наживляємо, ця буде далі. далі. Друзі, ну, друга утка теж є з виползком. І будемо зараз її відправляти. Слухайте, вода така зелена, що не хочеться руку в ній мити. Просто зелень-мелень. Так, закидаємося ми звідси. Оп. Є. одинадцять секунд, слухайте, ну, груз.
Друзі, ну все закинуто. Чекаємо на клювання. Навіть фідер Кирюша закинув. Дно камні. Не повсюду, але камні. Нічого немає і наживки теж немає, бачите. Це Лящевський, скоріш за все. Так, а де ж дзвіночок улетів?
Дуже болотно. Він з...
Він без.
М, Тоді візьми.
Все, дзвіночок улетів. В майбах, ну да, там ззаді вже не знайдеш. Так, друзі, ладно, давайте я заново наживляюсь. Це, скоріш за все, Лящевський. Пан Лящевський. А на фідер не хоче, друзі. І от зрозумій, що йому потрібно. Стоїть фідер недалеко, на красного наживу. Ну, можна попробувати перенаживити, звісно, на виповзка, ну, мені здається, що... І ось на фідер не хоче. А от об'їдати сомячу вудку так тільки дай. Скотина така цей лящ.
Щось рано там буде.
Це ти про що? Так, зараз закидуємо. Закидуємо. Наживилися. Повзка, друзі, ніякої капустянки немає, ми не копали навіть даже. Ну це друга, бачите, в прямому ефірі майже. Ну давай, я ж чекаю. Що йому не подобається? Ну все одно є така покльовка, ну не прям, як сказати, так, ладно.
Гачок новий.
Що-що?
Новий гачок.
Новий гачок, ну бай.
Гострий.
Гострий новий гачок. Ну, красавчик. Так, друзі, закинемо ми цю паличку. Подалі спробуємо. Тут не дуже зручно закидати. Так. Зараз, друзі, я поставлю.
Ще ні, вроді невеликий.
Та ні, малеча, малеча.
Малече, малече.
Пацак не потрібен.
Показалось.
Вон, бачите, друзі.
Малече, ну, це вже дзвіночок.
Малеча, да. Це вже дзвіночок, бачите.
Так було багатообіцяюче, да.
Ну, клювання чітке.
Ну, він просто засікся. Друже, зараз ми тебе відпустимо. Не рипайся.
Та поклади її.
Не рипайся, щас я візьму ліпгріп.
Ліпгріп. Зараз, друзі. Щось було, дітей укладено. Ні, от лежить, бачиш, це перший. За поводок возьми, бо он зараз дернеться і... О, все.
Він же сам, він сам молодець, ай красавчик.
І пішов. Красавчик. Молодець.
Обляпав падлюка, правда, ну красавчик.
Ну нічого. Так що, друзі, перший є.
Маленький.
Є.
Є.
Да.
А розмір?
Не знаю. Ні, пацак не треба. Невеликий.
Так, ну давай я тобі трошки асистирую.
Ну і не маленький, слухай, мені здається.
Ну давай, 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 давай.
Ні, ну, не прям такий, що. Не кілограмовий. Напевно, побільше.
Давай, давай, давай. Який буде, такий буде.
Да.
Ну, фрикціончик навіть працює. Хорош. Поганий сомік. Во.
Ну, не заліковий.
Ну, можемо поміряти.
Не заліковий, я і так бачу.
Ну, вже краще, правда?
Да, вже краще, але не заліковий.
Ліпгріп.
Да.
А, так, друже, зараз давай
Тут і ліпгріп треба, і щипці треба. Ось такий, друзі, бачите?
оператором підпрацьовуй.
Да, став її назад.
Так, назад це.
Назад це ось сюди. Щоб всі бачили. Зараз. Зараз, зараз, зараз. Щоб за ліпгріпом, з ліпгріпом не ушов. Бачите, красунчик, пішов, пішов. Давай.
Отлично.
Надіюсь, надіюсь, він не, сир, не сирота.
Отлично.
Ми йому кажемо зови, а ж кого він позове, якщо він сирота? На. <laughs> Так, друзяки, я наживляюсь назад. Ви там вподобаєчки ставте. Для, для тих, хто не бачив.
Давай, по-моему.
Друзі, є ще, але теж невеликий.
Сейчас побачиш.
Та я вже бачу, що я відчуваю, що невеликий. Оце він і знущався, напевно.
Так що голову відрізаю.
У мене на катушке ручка сломалась, прикинь.
Та ладно.
Прикинь.
Ай-яй-яй.
Выпал шплинт, получается. Прикинь. Чи що?
Це такий собі квест.
Ну да. Я не знаю, надо в ремонт куда-то. Друзі, ви представляєте?
Може, давай ручками його? Чуєш, Паша?
Та подожди. Та малеча, малеча.
Ну, вже нічого. Зовсім малече. Ну, заковтнув, глянь, як Паша.
Угу.
По саме гланди.
Вон крючок збоку, глянь.
Mm.
Просто у нього вискочив. Бачиш?
Та ні.
Та да, вот гачок, що?
Да, точно, да. Пробив. Конкретно.
Да, все, відпускаємо. Так. А що з катушкою? Що ж тут зламалося?
В іншу сторону. Туди, о.
Все, давай, до побачення.
Так він пузом надув конкретно.
Та він випуска нашого з'їв пів відра.
Mm.
Друзі, є, але знов невеличка панда.
Це ізбієння младенця, бачите? Ну, це взагалі маленький. Що ми на уменьшення йдемо. Давай, давай. І тут клює.
Такий же самий.
Маленький. Да. Да давай же йди сюди. Мелюзга дрібнота. Щас я тебе відпущу. Та тихо ти. Да. От такий сом, друзі. Друзі, ну, пів на шосту, ще темно. Зібралися. Ви все саме бачили. Немає крупного сому.
Коврик даже вже це.
Друзі, ну осінний ранок. Так що ми вже біля автівки. Ось така риболовля, друзі, ви бачите, крупного, ну, достойного сома не було. Малеча є, малеча клює. Клювань дуже багато ми пропустили. Хто бачив у стрімі, там були і такі непогані клювання. Вночі вже прохолодно, так що, друзі, беріть теплі речі, щоб не змерзнути. А ми поїхали додому. Всім дякую, що подивилися.